Емоції були <laughs> дуже великі, їх не передати словами. Ми дуже раді, що завоювали золото, перше місце. Ось медалька.
Єдина представниця Закарпаття у збірній України стала чемпіонкою світу зі змішаних єдиноборств. Мукачівка Іванна Скуба повернулася з Абу-Дабі до рідного міста з золотом та світовою перемогою. Із сімнадцятого до двадцятого серпня в Об'єднаних Арабських Еміратах проходив турнір, де дівчина поборола чотирьох суперниць та в підсумку здобула омріяну перемогу.
У мене було чотири бої. Перший бій був з дівчинкою з Індії, другий бій був з Ірландії, третій з українкою і четвертий з Казахстана дівчинка була. Найважче це була, я думаю, підготовка до самих змагань, тому що кожен день тренування, посилені, по дві, по, по дві тренування в день, по три. Дуже важко було, також вагу скидувати було важко.
Супроводжувала та вболівала за юну чемпіонку на змаганнях старша сестра Маріанна Скуба.
Емоції переповнюють від щастя, від радості, за, від гордості за сестру. За, е, було багато роботи е, до змагань, на самих змаганнях. І коли просто після фінального поєдинку ми е, вже відчули цей вкус, смак, цей виграшу, і сестра, і я просто від щастя плакали, чесно. Бо чемпіонат світу виграти з е, ІМАФ, з такої організації світового рівня, шикарного уровня. Ми були нереально, нереально щасливі.
Вдома на дівчат чекав їх тренер та батько Михайло Скуба, який, зізнається, був переповнений хвилюючими емоціями та неабияк пишається донькою-чемпіонкою. Саме йому Іванна і присвятила свою перемогу.
Вона участвувала зараз в таких великих масштабних змаганнях перший раз. І це було дуже і дуже відповідально для всіх, для всієї команди, для клубу, для федерації по М М А, для всіх, всіх, всі, котрі брали участь, допомагали спонсорськими допомогами, допомагали хлопці на, на, на тренуваннях. От, дуже робота велася, дуже кропотлива робота. І всі переживали, ну, надіялися, слава Богу, що сталося так, як надіялися. Дуже переживав, тому що бути рядом – це одне, а бути далеко за декілька тисяч кілометрів – це зовсім друге. І дивився прямий ефір, і таке відчуття було, що я присутствував там. Ну, і, але сподівання самі найкращі получилися, да.
Я кажу: "Іванка, якщо ти виграєш, постараємося максимально удивити тебе. Я зі своєю сім'єю, з нас буде подарунок". І вона просто неперевершено, буквально, може, десять секунд, і вона історію зробила для всього Закарпаття, тим паче для нашого рідного міста Мукачево. Наскільки, як я це все бачу, ми написали тепер історію, дали Толчок нашій молодіжі, що це все реально і можна попасти на такий високий рівень. Ми, щоб зрозуміли, ми командне місце в мірі перві між до вісімнадцяти років, і це ми другий раз доказали під час такої тяжкої ситуації, яка у нас тепер в країні. У нас не було повноцінної змоги тренуватися, як у остальних країнах, і підготуватися. Країн було дуже багато, сорок дві країни представляли тепер на світовій арені, п'ятсот учасників, конкуренція була дуже серйозна. І, як я повторюю, підготовка у них була на вищому рівні. Но ми показали в першу чергу, який у нас український дух.
Чемпіонка сьогодні не зупиняється на здобутій перемозі та продовжує активно тренуватися. Вже восени Іванна Скуба знову поїде в Абу-Дабі, де боротиметься за перемогу в чемпіонаті світу у категорії вісімнадцять плюс.